Підказую, як легально виїхати з Польщі з маленькими дітьми і сім'єю до Нідерландів. Є лише два дієвих способи на теперішній момент. Більше немає. Збережи і підпишися, щоб не пропустити. Перший варіант. Ви шукаєте роботу з житлом. Так і прямо шукаєте, є агенції, я навіть знаю дві, які конкретно допомагають, одна навіть документи робить. Тобто приїхали, починаєте працювати і живете собі. А другий варіант, в- якщо у вас є знайомі тут, і вас можуть порекомендувати, і у вас є трошки котлета, ну, тобто грошики, ви сюди приїжджаєте вже на готове житло, ну це дуже важкий варіант. Приїжджаєте на готове житло і тут реєструєтеся, вже документи робите, тоді вже починаєте там працювати, заробляти, ну і жити тут. Два єдині варіанти. Зараз Нідерланди по шелтерах не приймають, тому, на жаль, такої можливості немає.